Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві. Я хочу, щоб в цій молитві кожен з нас звернув на свою увагу, на свою пам'ять, на те, чим я живу. Бо пам'ять формує наше сьогодення. Перепрошую. Пам'ять – це, знаєте, то коріння, яке не дозволяє мені перетворитися на перекоти поле. Це то коріння, яке дає мені інформацію про те, ким я був, ким є мій народ і куди я маю прямувати. Тож розпочинаємо нашу вечірню молитву. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого ранішнього розважання ми візьмемо з вами стихи з книги Второзаконня. Гляди, щоб ти не забув Господа Бога твого, не додержуючи Його заповідей, Його рішень і установ, що оце я заповідаю тобі сьогодні. Знаєте, черговий раз переконуєшся в мудрості Божого Слова. Бо ми всі знаємо добре Євангеліє, адже ми чуємо їх кожного дня, читаємо. Псалми можемо читати щодня. А всі інші книги Святого Письма, ми якось інколи їх ігноруємо. Та не інколи, ми постійно їх ігноруємо. Мало хто є, хто читає інші книги, окрім псалмів, Євангелія, для того, щоб черпати оцю Божу мудрість. І от знаєте, коли черговий раз готувався до цієї молитви, просив Бога, відкрий мені то слово, яке ти хочеш нині людям сказати. І от книга Второзаконня. Що це за книга? Це книга, яка повторює всі ті закони, які Бог нам дає, дає людям. Бо є книга Левіту, книга закону. Тобто все ті приписи, які написані для того, щоб регулювати стосунки людини і Бога, людини і людини. Для чого тоді Второзаконня?
А для того, щоб ми чогось навчилися. Як дресирують тварин? Це є постійне монотонне повторення одного й того самого. Як люди здобувають певні професійні навики? Як військові здобувають, профі... стають професіоналами? Тільки через те, що вони все роблять автоматично. А цей автоматизм досягається постійним і нудним повторенням. Причому цих повторень може бути десятки за день. І чим більше людина повторяє певні речі, тим стає вона професійнішою. Тому що організм, мозок настільки стає звиклим до цієї роботи, що коли виникає ситуація, він уже не аналізує і не думає. Він чітко приймає рішення зробити це, це, це і це. Втрачається весь цей час на те, щоб розважити, а що за цим стоїть, а як воно буде. Ні, іде все дуже швидко. І от книга Второзаконня – це, та, це те повторення законів. Це чергова наука для нас, повторення нам. Зрештою, наші розважання – це періодично одне й те саме. Ну, відносно одне й те саме. Бо хтось теж може сказати, що нудні оці розважання, бо отець говорить весь час про одне й те саме. Але саме через наше повторення ми доводимо своє духовне життя до автоматизму. Ми доводимо своє духовне життя до того, що ми вже не задумуємося в часі спокуси, а це гріх чи не гріх? А може все ж таки можна якось? А може Бог не побачить, а може Бог простить, а може люди не побачать. Як оце, знаєте, було з Адамом і Євою, коли диявол розмовляв з Євою, Єва казала, що з'їмо і помремо. Але що їй диявол казав? Ні, мабуть, не помрете. Тобто, коли ти роздумуєш в часі спокуси, ти падаєш в гріх. А коли людина падає в гріх, чинить гріх, вона забуває Бога. В моменті спокуси, якщо ми не доведемо своє духовне життя, ми чинимо гріх. Ми забуваємо Бога.
І саме тому так важливо є постійне повторення. Саме тому так важливо є щоденна молитва зранку, ввечір, протягом дня. Саме тому відбуваються ці е, нібито повторення в часі наших розважань. Тому що я довіряю Богові. Я довіряю те, що Він хоче сказати, ті стихи, які Він промовляє до нас. Тому що якщо ми не доведемо свого життя, духовного життя до автоматизму, усвідомлення, як діяти в часі спокуси, ми нічого не досягнемо. А щоби знати, як діяти в цей час, має бути одна річ – завжди пам'ятати про Бога. Пам'ять про Нього має жити в нашому розумі постійно, щохвилини, щосекундно. Ми не можемо нічого робити без Нього. Бо якщо ми забуваємо про Нього, ми перетворюємось на тварин. Людина, яка забуває Бога, постійно грішить, постійно живе в гріху. І вона, знаєте, що робить? Вона тоді створює свій світ. Вона створює світ, в якому вона стає Богом. І тоді вона, знає, наступний крок, що вона робить? Вона намагається інших запихнути у свій світ, їх підігнати під свої норми, перетворити їх на своїх рабів, які йому будуть поклонятися. Нічого вам не нагадує. Ніяку країну це не нагадує. Коли ти забуваєш Бога, ти забуваєш все. Пам'ять про Бога, як каже сьогоднішній стих, це додержання Його заповідей. Пам'ять про Бога – це прийняття рішень і установ, які відповідають закону Божому. Саме наше виконання цих заповідей і робить нас сильними, робить нашу пам'ять постійно відкритою до Бога, робить нас постійно усвідомленими Богом. Знаєте, знову ж таки, спілкуючись з хлопцями нашими, чергово пересвідчуєш і бачиш, як люди міняються. Я мав нагоду сьогодні знову зустрітися з одним нашим бійцем. Він мобілізований, він не є е, ні строковим, ні контрактником. Прийшов по мобілізації. І він сказав, я не віруючий, я агностик.
Але в окопах невіруючих немає. Я ніколи не молився і не носив хрестики. А зараз бачу, що носить. Каже, і молюсь. І каже, мені потрібно докази віри. Все, що я йому міг відповісти, вірити, це зробити крок в темну кімнату. Коли ти знаєш, що там щось є, але ти не знаєш, де воно лежить. Чому я про це згадую? Тому що наша віра базується на нашій пам'яті. Віра без діл мертва, тобто діла наші – це вже є продовженням нашої віри. В що я вірю, так я і чиню. Але, як на мою думку, фундаментом віри є пам'ять. Пам'ять про Бога, пам'ять про те добро, яке Він нам робить, пам'ять про ту любов, яку Він нам дарує. Пам'ять про те, що весь цей світ – це Його творіння. Все, що ми тут бачимо, всю цю природню красу, воно Богом сотворено для нас, щоб ми жили і насолоджувалися. Річки, де має бути багато риби, а не знищені річки через відходи. Наші поля, ліса, які не загаджені, повинні бути не загаджені сміттям. Всі ті корисні копалини, які мають добуватися нам на користь, а не на чиюсь наживу і при цьому знищення довкілля. Тобто Бог сотворив цей світ для нас, для нашої радості. Хіба не радіємо ми сонечку після довгих морозів? І коли топиться сніг і з-під нього з'являються перші квіти? Хіба ми не радіємо дощу після довгої спеки? Хіба діти не радіють снігу, який випав, вони можуть дуріти? Це радість. Це те, що дарує нам Бог, і ми про це повинні пам'ятати. Саме пам'ять про Бога формує нашу віру. Сама пам'ять про Бога дає мені силу бути людиною. Бо якщо я не буду пам'ятати про Бога, я перетворюсь на тварину, яка живе тільки інстинктом. Вона не пам'ятає, що було вчора. Вона знає одне: я тут зловила їжу. Тобто хижак знає, що на цьому місці я зловив їжу. І він вернеться до цього самого місця не через те, що він пам'ятає про це, А він повертається в те місце, де він зловив їжу. Він повертається до їжі, а не до краси цього місця. Тварина живе інстинктом. Людина, яка забуває Бога, забуває, що таке любов, забуває, що таке доброта. Людина, яка забуває Бога, перетворюється на тварину, яка хоче вбивати, насилувати, грабувати. І тому сьогодні ще раз ми повторюємо для себе. Пам'ятай закон Божий, дотримуйся заповідей. Пам'ятай Бога щохвилини, щоденно. Бо це мій фундамент, на якому я можу будувати своє сьогодення. Радше я би так сказав, що пам'ять про Бога – це фундамент сьогодення, на якому я будую своє майбутнє. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови і захорони, Господи, цей сьогоднішній день, усіх наших захисників, кожного українця, який зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови, Господи, усіх, хто є поранений, як цивільний, так і наших захисників. Благослови і захисти, Господи, усіх людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, прикордонників, поліції, служби М Н С, пожежників. А також просимо Тебе, Господи, благослови і захисти усіх водіїв, медиків, капеланів, волонтерів, які здійснюють поїздки в зони бойових дій, усіх тих людей, Перепрошую. Перепрошую за тех- технічні проблеми. Зараз подивимось. Я перепрошую, перегоріла наша лампочка тут в храмі. Отож, просимо благословення Господа для всіх людей, наших українців, які перебувають в зоні бойових дій, в полоні чи в оточенні. І просимо, щоб Він просвітлив серце, розум і душу кожного ворога росіянина, щоб вони розкаяли в своїх гріхах, визнали свої злочини, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не воювали. Тож просимо Тебе, Господи, благослови і захорони нас цю ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!